Тобто офіційно чоловік має відстрочку. Якщо перевести на просту, просту, просту мову. Дивіться. Доброго часу доби, шановні слухачі! Тримайте розум в раціональності, а психологічне здоров'я під захистом. Підтримуйте гарний настрій, це збереже ваше здоров'я та допоможе вам перемагати. З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені важливі ваші думки. Сьогодні ми поговоримо про тему, в яких випадках бронювання військовозобов'язаного не звільняє його від військової служби під час воєнного стану. Що ж, розглянемо ситуацію, реальну ситуацію життя. Чоловік ще з 14 березня 2022 року проходить військову службу у військовій частині у зв'язку з призовом під час мобілізації. Разом з тим, його підприємство здійснило бронювання своїх співробітників і фактично на основі наказу Міністерства економіки України ще з 29 березня 2022 року чоловік заброньований на період мобілізації та на воєнний час. Тобто офіційно чоловік має відстрочку. Йому було офіційно надано відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації строком на 6 місяців. Потім цю відстрочку фактично ще декілька разів подовжували. Чоловік звернувся з рапортом до військової частини, де проходить службу, і просив негайно його звільнити. Однак військова частина не звільняє чоловіка з військової служби й досі, попри його неодноразові звернення з цього приводу. Чоловік вважав, що військова частина допустила протиправну бездіяльність, порушила його права та інтереси, що військова частина зобов'язана звільнити його з військової служби, тому що він фактично заброньований. Як ви думаєте, до речі, що було правильним в такій ситуації? Напишіть в коментарях. А я продовжую. Чоловік звернувся до суду за захистом своїх прав. І перша інстанція, і апеляційна інстанція в задоволенні його позову відмовили. Чоловік поскаржився до Верховного суду України. Я пропоную розглянути рішення касаційного суду, щоб більш детальніше зрозуміти дану ситуацію і позицію судів.
Колегія суддів Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду у своєму рішенні фактично зазначила, що відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації та звільнення з військової служби під час мобілізації є різними поняттями і ґрунтуються на положеннях різних інститутів військового права. За колом осіб бронювання стосується тільки військовозобов'язаних і є для них підставою для відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації. Своєю чергою, звільнення з військової служби стосується військовослужбовців, тобто осіб, які проходять військову службу. Я зацитую вам дуже коротко витяг з рішення касаційної інстанції, з рішення Верховного суду. Отже, за змістом і метою бронювання військовозобов'язаних осіб не стосується правовідносин, пов'язаних зі звільненням військовослужбовців з військової служби. Тобто, факт бронювання військовозобов'язаної особи після її призову на військову службу не може розглядатися як поважна причина для її звільнення з військової служби під час воєнного стану на підставі підпункту Г пункту 2 частини 4 статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Якщо перевести на просту, просту, просту мову, дивіться, до моменту прибуття чоловіка у військову частину та постанови наказу щодо чоловіка по особовому складу, він має статус військовозобов'язаний. Тобто всі чоловіки, що зараз вільно ходять по вулицям країни, військово зобов'язані. Ну, майже всі, зараз я деталізувати не буду. А ось після прибуття чоловіка у військову частину та фактичного ухвалення наказу щодо чоловіка по особовому складу, він має вже статус військовослужбовця. Якщо чоловік заброньований, коли він ще військовозобов'язаний, він зможе використати відстрочку від мобілізації. Тобто, фактично буде не мобілізований. Якщо ж чоловік вже служить, тобто є військовослужбовцем, звільнитися з підстави його бронювання такий чоловік вже не зможе.
Поки це все. В наступних відео я планую розказати про репарації та про швидке отримання відстрочки, тому підписуйтесь на канал, а також натискайте на дзвіночок. Ще раз нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, по темам перетину державного кордону чоловіками, мобілізаційних розпоряджень, відстрочок від мобілізації, а також по темам сімейних правовідносин, спадкових правовідносин, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!